Найбільша проблема сучасної людини полягає в тому, що одного дня вона може прокинутися та зрозуміти, що більша частина її життя була назавжди втрачена, а більша частина проблем, поганого самопочуття та навіть неврозів були викликані не проблемами з психічним здоров'ям, а неправильним способом життя. Можливо, перше, що потрібно людині для вдалого лікування, це не пачки лікарських препаратів, а невелика доза. Доза самоусвідомлення. Усвідомлення того, чого очікувати від життя, та розуміння, що потрібно для того, щоб змінитись. Більшість людей мають помилкове уявлення про життя. Вони переконані, що воно повинно бути легким, а труднощів ми маємо уникати. Кожного разу, коли життя складається не так, як нам того хочеться, ми переносимо його в майбутнє, в кращі часи, як той дорогоцінний посуд, який припадає пилом у скляному серванті, чекаючи особливого моменту ним скористатися. Але якщо ми приймемо простий факт, що життя часто нелегке, а комфорт та постійний спокій не являються природним станом для людини, тоді ми зможемо твердо встояти на ґрунті реальності. Завдяки зміцненню характеру в нас є шанс прожити хороше життя. Якщо ми продовжимо обманюватися, що життя зобов'язане бути легким, в нас не буде сили та мотивації, щоб побороти слабкості нашого характеру та пройти через життєві випробування, які неодмінно чекають на нас. Натомість, щоб бути до них готовими, ми даремно обнадіюємо себе, що потрібно дати собі трошки часу, і все стане легким та зрозумілим. А ми будемо мегапродуктивними, незмірно багатими і надзвичайно щасливими. Проте наші проблеми знаходяться в теперішньому, і більшість з них не вирішити, живучи минулим чи споглядаючи у майбутнє. Більшість людей забуває або й зовсім не розуміє, що надмірна концентрація на тому, що давно минуло або ще не наступило, це всього лиш спроба втечі від вирішення непростої задачі, необхідності подивитися в очі тому, що потрібно зробити просто зараз. Життя несе з собою не те, що людина від нього очікує. Цілі життя часто йдуть всупереч з цілями людини. А люди дійсно хочуть вірити, що зусилля – це міф.
продовжуючи шукати секрети успіху та швидкого збагачення. Нас удурманив успішний успіх, який ми постійно бачимо в соцмережах. Ми сп'яніли від нескінченної кількості товарів, які так необхідні нам для того, щоб відчути вдоволення від життя. І для мільярдів людей стало нормою, або ж навіть великим досягненням те, що ми витрачаємо більшу частину свого життя на те, щоб заробити на це саме життя.
Я пішов у ліс, бо хотів жити свідомо. Я хотів жити глибоко і зрозуміти суть життя, позбутися всього, що було несправжнім життям, щоб не з'ясувалося перед смертю, що я зовсім не жив.
Девід Торо, письменник та філософ, багато роздумував про природу та сучасне суспільство. Одного дня він вирішив, що для того, щоб краще пізнати себе і жити згідно з природою, йому варто спробувати просте, спокійне життя подалі від міської метушні. Тоді він переїхав на берег ставка мальовничого озера Волден у власноруч побудовану хатину, де більше двох років прожив самітником, роздумуючи про сучасний світ, котрий невпинно біжить за постійним збагаченням, про людей, для яких робота стала сенсом власного існування. Торо ж був аристократом духу, тобто найрідкіснішим видом людей на землі, особистістю. Він продемонстрував всю абсурдність образу життя так званих мас. В той час, як його власний наповнений і насичений враженнями досвід приносив йому максимум радості. Він цілком насолоджувався простим, часто аскетичним життям. Природа була домівкою для Торо, і він належав природі. Він насичував себе звуком річок, співом пташок та шепотом лісу. Найгучніші вистави не замінили б йому споглядання зірок, грацію живих звірин та чистоту неба. Але в цей час він не був самотнім і мав багато друзів, як жінок, так і чоловіків. Торо не тільки нічого не втрачав, але більше, ніж перенасичений сумнівним комфортом та зручністю споживач, набував. Торо жив в той час, як ми тільки існуємо. В кожного з нас своє життя, котре відрізняється від інших. Нам не потрібно уподібнюватись до Торо, ні до когось іншого, а потрібно становитись істинним собою. Саме цього вчить нас будь-яка велика особистість, бо в цьому і є сенс кожної індивідуальності. Бути чимось меншим означає наблизитись до нуля.
Я не був народжений для того, щоб бути змушеним, і дихатиму я лише по своєму бажанню.
Давай подивимося, хто з нас найсильніший.
Торо вважав, що якщо подивитись, як ми живемо, то побачимо, що наш світ – це справи без кінця і краю. Було б чудово побачити хоча б раз, як людство відпочиває та займається тим, що дійсно приносить радість. Він казав, що для життя на світі немає нічого більш чужого, ніж нескінченна потреба постійної праці і збагачення. Скажімо, якщо я постійно важко працюватиму, щоб заробити побільше грошей, більшість людей добре відізвуться про мене, як про людину старанну й працьовиту. Але якщо я надам перевагу посвятити себе справі, яка дасть більше справжньої вигоди та радості, хоч принесе менше грошей, люди будуть схильні думати, що я просто лінуюся. Якщо ти ходиш по лісу декілька годин щодня, просто тому, що любиш природу і ліс, тебе можуть прийняти за неробу. Але якщо ти цілими днями вирубуєш цей ліс, продаєш його і оголюєш землю раніше часу, тебе вважають працьовитим і ініціативним громадянином. Так, немов би людям потрібно від лісу тільки одне – чим швидше спиляти його. Заробляти гроші заради самих грошей – це діяльність проти самого себе. Нам платять за те, щоб ми завжди відчували себе чимось меншим, ніж людина. Дивовижно, як мало людей мають заняття для душі, але й вони заради слави й грошей легко покинуть цим займатися. Аж не віриться, що нічого значного досі не написано про те, як заробляти на життя тим, що любиш, як зробити роботу для проживання не тільки прибутковою, але й привабливою і цікавою. Бо якщо робота не така, не таке й життя. В тисяча вісімсот п'ятдесятих роках почалась справжня золота лихоманка, й одному бідному чоловіку поталанило знайти величезний злиток золота. Ця подія швидко змінила життя чоловіка. Його прозвали ще тим щасливчиком, навколо з'явилось багато охочих товаришувати. Правда, бажання це щирим назвати було важко. От в кого було справді щире бажання, так це в тих, хто хотів забрати в чоловіка його скарби. Що було далі? Чоловік втратив свій звичний стан спокою. Постійно чекав на підступ, почав пити, купив собі коня і скакав верхи галопом по округу. І коли йому на шляху зустрічались люди, він зазвичай їх питав, чи знають вони, хто він такий. А тоді поблажливо визнавав, що він той самий нещасний, якому припало знайти самородок. Саме так, нещасний. Цей чоловік був типовий представник певної категорії пропащих людей, які ведуть беззмістовне життя, а жодні статки не зможуть надати їм сенсу для існування. Закінчилось тим, що на повному ходу він врізався в дерево і розбив собі голову.
Хоча втратив голову він точно раніше. Девід Торо дивувався. Невже до цього часу люди не усвідомили, що погоня за постійним збагаченням ще нікому не принесла справжнього щастя? Виграти мільйони в лотерею, відшукати скарб, знайти секрети швидкого збагачення або народитися спадкоємцем великих статків – це ж не означає заново народитися на світ. Це означає з'явитися на світ мертвонародженим. Виграш в таких лотереях – це не успіх, а повний провал. А люди знову і знову стараються оминути цей цінний урок, який Всесвіт з такою завзятістю старається надати нам. Успіх та щастя, як стверджував психіатр Віктор Франкл, це всього лиш побічний ефект правильно організованої діяльності, яка й приноситиме нам ці емоції. Довгий час, будучи в'язнем у концентраційних таборах, спостерігаючи жорстокість і деградацію навколо себе, Франкл висунув теорію, що ті в'язні, які мали якийсь сенс у своєму житті, мають більше шансів вижити. А його головною метою стало допомогти кожній людині знайти цей сенс. Він був переконаний, що чим ближче ми знаходимося до здійснення наших мрій, тим далі вони віддаляються від нас, та давав таку пораду.
Не шукайте успіху. Що більше ви націлені на нього і ставите його за мету, то більші шанси його не здобути. Коли йдеться про успішність, її не можна придбати, її можна тільки прагнути. І вона приходить лише як неочікуваний побічний ефект посвяти людини справі більшій, ніж сама вона. Або як додатковий продукт присвяти однієї людини іншим. Щастя приходить неочікувано. І те саме стосується успіху. Я хочу, щоб ви прислухались до вказівок вашої інтуїції і далі керувались ними, удосконалюючись. А потім ви житимете, щоб побачити, як у віддаленому часі, у віддаленому часі, кажу я, успіх неодмінно прийде, тому що ви забули й думати про нього.
Багатство та матеріальний успіх безумовно важливі. І я точно не та людина, котра буде говорити від них відмовлятися. Впевнений, ви вже також помітили, що послання цього відео про інше. Нагадати собі і тим, хто цього потребує, про важливу ідею. Чи не краще мати заняття, яке не лише приноситиме гроші, а й даруватиме справжнє задоволення та радість? Вже довгий час існує людська цивілізація. Багато людей минулого вже прожили своє життя. Ще більша частина так і не прожили. Але від тих, хто все ж таки спромігся, Ми маємо переймати цінні уроки. Поразки мають свої переваги, помилки – невід'ємний процес росту. Але безцінною навичкою для нас стає вміння скористатися мудрістю інших. Та все ж, якщо я щось і усвідомив, то це те, що всі здобуті знання предків та історії всього людства нічого не варті, допоки ми не набудемо достатньо власного досвіду, щоб зрозуміти, як їх використовувати.
Стоп, стоп, стоп. Це якесь зовсім неправильне відео про успіх. Спочатку розказуєш нам про письменника, який зневажав постійно важку працю заради купки грошей, а й зовсім вважав за успіх побільше проводити часу на природі і займатися справою, яку любиш. Потім цитуєш психіатра, який довгий час був в'язнем у концентраційних таборах, та який переконаний, що успіх приходить тоді, коли ти присвячуєш себе меті вищій за гроші та приносиш користь іншим людям. Але слухай, це зовсім не за шаблоном. Ти мав почати розповідь, наприклад, про Стіва Джобса, розказати, як він піднімався з самого низу, почав бізнес у власному гаражі наперекір долі, вкладаючи всі сили і час в роботу, працюючи, не покладаючи рук, повністю сконцентрований на власній справі, часто приносячи в жертву увесь свій час, а то й час, проведений з сім'єю, заради того, щоб досягти вершини успіху і стати невимовно багатим.
Дякую, звичайно, моя буйна фантазія за те, що так розігралася. І за короткий пролог про Джобса також. Але щоб дізнатися істину, завжди потрібно перегорнути на останню сторінку, в момент, коли розв'язання цієї непростої задачі добігає кінця. Бо що таке життя, якщо не довге рівняння, всі умови до якого ми отримуємо в фіналі? І тоді нам залишається тільки обчислити своє завдання та зрозуміти його розв'язання. А після знаку дорівнює у Джобса стоїть такий висновок.
Я дістався вершин. В очах інших моє життя стало символом успіху. Одначе, окрім роботи, в моєму житті було мало радості. Зрештою, моє багатство – це не більше, ніж факт, до якого я вже звик. Нині я лежу на лікарняному ліжку і, згадуючи все своє життя, розумію, що всі похвали і багатство, якими я пишався, стали чимось незначним перед неминучою смертю. Тільки тепер, коли у мене вдосталь грошей, я розумію, що ми мусимо йти до інших цілей, не пов'язаних з багатством. Мусить бути щось важливіше, наприклад, любов, мистецтво, мрії дитинства. Постійна гонитва за поживою перетворює людину на маріонетку, Це сталося зі мною. Бог наділив нас почуттями, аби ми могли розповісти про свою любов до близьких. Багатство, яке у мене є, я не можу взяти з собою. Все, що я заберу, це лише спогади, пов'язані з любов'ю. Ось справжнє багатство, яке мусить бути з вами, супроводжувати вас, надавати вам сили йти далі. Матеріальні речі, котрих ми не маємо, можна набути, заробити, відшукати, але є одна річ, яку ніколи не знайдеш, якщо ти її загубив. Це життя.
Ну а для мене найбільшим успіхом є ваш лайк і коментар під цим відео. А якщо ви хочете ще більше підтримати канал, ви можете підписатися на нього, тим самим даючи зрозуміти, що такий контент вам до вподоби. Це буде найкраща інвестиція для мене і для вас. До зустрічі у наступному відео.